Я хочу привітати вас з Різдвом Христовим і побажати, щоб в наступному 26-му році вже всі військові повернулись додому і святкували наступне Різдво зі своїми сім'ями, щоб нарешті в Україні був мир, щоб ми нарешті всі з вами помирилися, жили дружно. Більше ніж 2000 років назад прийшов Ісус Христос, приніс нам мир. Ми маємо пишатись тим, що ми християни, триматись на цьому. Це наша сила, це наша культура з вами. Як ви бачите, Європа зараз відступила від християнства, вже майже його ніде не котирує. І через це Європу захоплюють мусульмани, мусульманський світ. Як тільки ми, європейці, забуваємо нашу культуру, а у нас в основі лежить християнство, Христос, одразу на нас рушаться біди. Тому, друзі, давайте бути ближче до Бога, допомагати один одному. Ще раз побажаю нам всім мира в наступному році. Я вважаю, що Різдво – це більше і більш масштабніше свято, ніж Новий рік. Почитайте інколи Біблію, приблизьтесь до Бога, помоліться простими словами. Не треба молитися супер якимись заумними словами. Не завжди потрібно, щоб у вас там ікони вдома були. Ой, перепрошую, отак. Інколи достатньо просто простої щирої розмови з Богом, як наче це ваш дуже-дуже старий друг, якому ви телефонуєте по телефону і просто розмовляєте про життєві проблеми. То просто спробуйте зробити. Такий час зараз став, що людям важко вже щось вірити, і важко вірити і в Бога. Але кожен з вас прекрасно знає і відчуває, що є щось більше, ніж все те, що нам нав'язали з вами, сказали, що вірить, чого досягать, як себе показувати людям. І всі ми прекрасно знаємо і відчуваємо, що десь тут є щось більше. І я вірю, що це пов'язано з Богом. Тому, друзі, з Різдвом Христовим вас, шануємося, пишаємося тим, що ми українці, підтримуємо українську культуру справжню і тримайтесь за християнство. Я дуже раджу запам'ятати ці слова. Це нам збереже і націю, і культуру, і життя.